Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати чебуреки. Але це будуть не звичайні чебуреки, а капустяні. Ця страва підійде для тих, хто слідкує за своєю фігурою, але полюбляє чебуреки. Для приготування капустяних чебуреків нам знадобиться одна велика капуста, 500 грамів телятини, яловичини або свинини, 3 цибулі, 50 мл холодної води, сіль, чорний перець за смаком, 3 яйця та соняшникова олія. Підготуємо капусне листя. Надрізаємо ось тут. Наколюємо виделкою ось тут качанчик. Є. Є. О. Зараз почекай. Я виделку посерйозніше візьму. Беремо виделку, проколюємо ось тут качанчик. О, є. О, щоб можна було ось так робити. І занурюємо качан у киплячу воду. І будемо відділяти листячко. Ой, ось так, листя за листячком. Красива капустка така. Все, майже готово. В мене лишився ось такий невеликий качанчик. Я його теж зараз буду використовувати. Цей маленький качанчик натираємо на терці. На ось ці маленькі. Готово. Капуста. І ще цибульку. Якщо є м'ясорубка, можна і капусту, і цибулю, і м'ясо перемолоти просто все разом на м'ясорубці. Але я роблю за допомогою терочки. Буду плакати зараз. Ой. Кажуть, що окуляри допомагають. Окуляри допомагають, але я спробувала, нічого вони не допомагають. Мені тут порекомендували закрити ніс. А чим прищепка і чим його закрити? Так, і цибулька теж готова. Весь цей сік потрібно додати в капустку. О, Господи.
<laughs> Нічого не бачу. Хвилиночку. Ох. Додаємо фарш. В мене тут яловичина. Перемішуємо все. Холодна водичка, сіль та перець за смаком. Так. Перемішую. Так, соковитий фарш є, яйця, трошки підсолити, капуста. Ще зараз поговоримо про капусту. Тут треба зрізати ось цю частинку тверду. Збираємо чебурек. Начинку викладаємо тонким шаром на одну половинку, ось так, щоб вона встигла приготуватися. Ось так. Накриваємо. Наступний. Обсмажуємо чебуреки на розігрітій пательні, на рослинній олії, соняшникова в мене. Чебурек ось так в яйце. Оп. Обсмажуємо обов'язково під кришкою. Наші капустяні чебуреки готові. Ось така купа в мене вийшла, і коти вже голодні, і я. Ось така купа чебуреків в мене вийшла. Вони дуже ароматні, смачні і соковиті. А десь приблизно 15-16 штучок, тобто на велику родину. Давайте я вам покажу, який він всередині.